Сьогодні випікаю хліб у хлібопічці. У чашу хлібопічки наливаю дві столові ложки олії прямо на крючок. Наливаю чотириста мілілітрів теплої водички. Мірною ложечкою набираю чайну ложечку солі і дві ложечки цукру. Засипаю відміряну муку п'ятсот п'ятдесят грам. Посерединці роблю ямку таку у муці і додаю повну з гіркою чайну ложечку дріжджів сухих. Повну-повну. Прикриваю мукою і у вуглик лию чайну ложечку, може чуть більше оцту. Мені так здається, що з оцтом і не так хліб розкришується, і смачніший. Ставлю чашу в хлібопічку. Хлібинка буде випікатись три години. Включаю старт. Пройшло три години, дістала я свій хліб із хлібопічки. Трошки він прохолов. Ось така хлібинка виходить, хрустка. Зараз розломаю її. Розло... Ага, ще й розломай так візьми. Ось такий пухкесенький. Печіть і ви.